Під час ще АТО ООС, ще до повномасштабки, у нас не було в країні символу пам'яті загиблих бійців. Взаємодія держави з загиблим бійцем закінчувалась в момент чину військового похорону. Я прийшов тоді до радника міністра оборони і запропонував йому концепт, що треба на території Міноборони чи де-інде встановити колокол, який буде бити стільки разів, скільки бійців загинули в цей день. В деякі дні це буде на той момент там один-два удари, да, грубо кажучи, було навіть, якщо не помиляюсь, було навіть декілька днів тиші. А в якісь дні це буде там дійсно годинами, тому що там Іловайськ, Дебальцево, ну, сотні людей загинули. І вони цю ідею розширили, вони зробили там цілий меморіал, да, фактично. Вони зробили церемоніал, згідно якого запрошують батьків. Вийшло красиво. Ну, тобто вийшло правильно. На даний момент це просто ніяк не виглядає, тому що Міноборони є стратегічною ціллю для Російської Федерації. Відповідно, ще в перші дні вони цей колокол зняли і десь сховали. Я сподіваюся, що після кінця повномасштабки він повернеться на своє місце.